Тут знаходиться прокат коньків, будуть лавочки, де будуть відпочивати. Далі поле у нас поле приблизно 600 квадратних метрів. Це буде штучна крига з постійним підморажуванням льоду.
Приватний підприємець Олександр Умен показує тимчасові споруди у центральному парку Прилук. З початку листопада тут триває монтаж першої у місті зимової ковзанки.
Не відстаємо від Чернігова, теж намагаємося в Прилуки внести таку зимову розвагу, щоб люди отримали позитивні емоції. В цих масштабах, що в нас, ми розраховуємо, ну, десь плюс-мінус 100 чоловік одночасно може бути.
Такі зимові ковзанки, каже чоловік, він монтує ще у 6 містах України. Має інвестора, який надає для цього спеціалізоване обладнання.
В літній період у нас тут стояли атракціони, батути, лабіринти. Зараз ми встановлюємо це все, поверхностна конструкція. Вона легка з дерева, яка на весну буде розбиратися, і опять будуть тут атракціони.
Встановленням дитячих атракціонів Олександр Умен займається 15 років. Це сімейний бізнес. Парк атракціонів у Прилуках облаштував у 2021 році. Для цього використовує близько 1500 квадратних метрів зеленої зони.
Є у нас паспорт прив'язки, є рішення виконкому, надана ця територія, цей майданчик для облаштування атракціонів. Їх встановили не без фундаментів, вони легкого монтажу і демонтажу.
Згідно з рішенням виконавчого комітету, каже підприємець, він не сплачує оренди за використання цієї земельної ділянки. При цьому виконує одну з умов документу – дбає про благоустрій навколишньої території парку.
Ми участвуємо в благоустрої міста, ми займаємося підтримкою цього парку, ми займаємося так само коронуванням, косінням трави в цьому парку. Лавочки я ще в 2021 году всі собрав, вже ж їх отремонтував, покрасив, закріпив. Так само фонарі ми теж взяли, я познімав наново там цоколі, стекло, всі покрасилися.
Головний архітектор Прилук Віктор Тесленко розповів Суспільному, що дозвіл встановити на місці атракціонів ковзанку цьогоріч та на майбутні зимові періоди Олександру Умену 14 жовтня погодив виконавчий комітет міської ради.
Це тимчасово встановлений об'єкт, який Після завершення зимового періоду буде демонтований. Якщо там деякі порушення можуть бути по газонах, по <clears throat> благоустрою цієї території, то все це повинно бути відновлено. Це тимчасова споруда каркасного типу, але вона не для підприємницької діяльності, вона більше там 30 квадратних метрів. Це складова частина ковзанки, це пункт обігріву.
Зі слів архітектора, сплачувати оренду за це підприємець не може, бо міська рада не прийняла поданий ним земельний сервітут. Це така форма правових відносин – обмежене платне користування земельною ділянкою, в цьому випадку комунальної власності. Саме положення про порядок встановлення земельних сервітутів у міськраді затвердили у 2024 році.
На сьогоднішній день питання сервітутів, воно на розгляд сесії навіть не виноситься. Це питання депутатів. Мовчазна згода, а як трактувати по-іншому можна це питання?
Секретар міської ради Роман Гоголь розповів Суспільному, аби питання встановлення земельних сервітутів потрапило на порядок денний сесії, воно має отримати більшість голосів серед депутатів, які входять до земельної комісії. Востаннє на засіданні земельної комісії це обговорювали понад рік тому.
Воно було гаряче закритиковано однією із членів комісії. Вона тоді навіть написала скарги в прокуратуру і в архітектуру нашу. І це питання було знято архітектурою на допрацювання, додатковий розгляд. Так було тоді комісією визначено. З тих пір воно знаходиться у них.
Він також додав, земельна комісія має повторно розглянути це питання перед найближчою сесією. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.